Дорогі захисники і захисниці України! Звертаюся до вас у цей день від імені колективу Українського державного центру радіочастот зі словами величезної подяки за вашу відвагу, героїзм і самопожертву, за ваш подвиг, який ви здійснюєте щодня, щохвилини, щомиті ризикуючи найдорожчим – власним життям, боронячи рідну землю від брудного чобота російського окупанта. За єдине, за Україну в її цілісності, самостійності, незалежності і недоторканості, задля її і нашого з вами в ній майбутнього, квітучого і щасливого, серед українських пшеничних чи соняшникових ланів, калинових гаїв, блакитно усміхненого неба без чорного від вибухів диму. Дякую кожному, хто боронить зараз свободу і честь Батьківщини, міста і села від знищення і руйнувань, населення від убивств, знущань, катувань, наших дітей від сирітства чи розпачу. Уклінно схиляємося світлій пам'яті полеглих, завжди їх будемо пам'ятати. Віримо у вас, сподіваємося на вас, робимо все можливе, щоб допомогти вам здобути таку довгоочікувану перемогу. Нехай наша вдячність додає вам силу і міць. Бережіть себе. Слава вам, дорогі наші захисники і захисниці! Слава Україні!